Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. У нас зараз ще ранок на дворі. І мама вирішила розпочати роботу на діляночці, яку ми вже дуже давно хочемо переробити трішки. І почнемо ми переробляти її саме з цього шматочка. Ось тут у нас таке твориться зараз. Також будемо переробляти цю зону. Вже не раз вам її показувала, розповідала про неї. Хочемо навести порядок, посадити нову рослинку і зробити якусь красу. І розпочнемо ми з цього шматка, як я сказала. А саме зараз приберемо усі тут рослинки, які є, тому що трішки розрісся занадто наш молочай миртолистий. Хоч я й дуже люблю цю рослину, але все ж він дуже швидко наростає і потрібно йому або відводити велику площу, або саджати його в обмежувач, щоб він не розкидував дуже широко свій кущ. Також мали тут сантоліни дві маємо, зелену та блакитну, мама їх вже постригла. Будемо, скоріше за все, одну з них залишати, але будемо зараз все чистити, тому що тут переробка буде саме йти доріжки, саме зони оцієї, де буде у нас, е, ну, така, можна сказати, перехідна між клумбами доріжка. От. І через це треба все почистити, все викопати і якось крас- красиво розмістити заново. Тому залишайтеся з нами, думаю, буде цікаво. Не забувайте про підписки та ставити свої вподобайки. Приступаємо до роботи. Ну ось, друзі, мама поприбирала тут гарнесенько, вирівняла діляночку. Також забрали вже нашу посохшу лаванду, там садити нічого не будемо, тому що там ялиця вже починає наростати в цю сторону. І нам здається, що буде так краще, якщо її місцинка там звільниться. Ми хочемо поставити сюди горщик з однією рослинкою. Ось, тому буде так поки. А зараз будемо саджати наші новенькі юки.
Показувала вам їх в розпаковці. Хто не бачив відео, залишу посилання вам вгорі в куточку. Дві нових юки, два нових сорти для нас. Ось цей сорт Sapphire Skies, він, здається, він точно має йти на стовбурі, це видно по фото дорослої рослини. А ось сорт Bright Star, який жовтенький, ось цей, він, наскільки я прочитала, знову ж таки, в інтернеті інформацію, також може зростати на стовбурі. Але можу помилятись, тому що бачила дорослу рослину на фото саме в продавця, і там стовбура не видно. Побачимо, як воно буде. У неї дуже гарне квітування. Відноситься ця юка до юк славних глоріози. Ось, і дуже симпатичні такі з рожевим квіточки в неї, з, з такими пелюстками нижніми рожевими. Дуже хочеться подивитися на це. Сподіваюся, що їм буде комфортно тут. А Сантоліну вирішили взяти молоденьку, тому що викопали старі кущі і ну, вони вже занадто дебелі, занадто такий корінь старий. Ось так вкорінився один з наших саджанців, які розсаджували в минулому році. Дав корінці, ось такий стовбур вона має. Він на одну сторону трошки йде, але це не проблема. Ми посадимо і кущик вирівняється. В центрі ось тут буде в нас сантолінка, вона досить така пишна, велика зростає, а по бокам дві юки. І на цьому з рослинками тут ми закінчимо. Далі у нас буде йти площадочка з плитняку, яка перетікатиме в доріжки. Зараз саджаємо рослинки і вже спекотно, далі будемо продовжувати ввечері роботу. Ну ось мама висаджує рослиночки, вже одну юку посадила з додаванням піску та осмокоту трішки кинули. Хочемо, щоб гарненько вони нам наросли. І вирішила вам показати, друзі, корінець у юки, яка в касетній розсаді була посаджена. От пройшла нам як касетна розсада. Подивіться, який там вже потужний корінь.
В тій був краще.
Ну, в тій, мама каже, був краще, але та була в горщику пересаджена. А ця, я так розумію, все ж таки не мала місця, куди наростати.
Не знаю, якось дітка дуже близько, не будемо її відривати, хай, навірно.
Та, поки не треба. Там у нас також є малесенька юка, її навіть не видно. Ось зараз покажу. Ось тут, бачите, така манюнька оце. От. І думаємо, що не треба зараз це все деребанити, чіпати, хай тут собі наростає. Потім відділимо, коли вона вже якось сама трішки від мами від'єднається. Ось, садимо таким чином. Скоріше за всього, якось будемо тут також декорувати, можливо, камінцями чи, не знаю, придумаємо якісь цікаві речі. Просто спочатку викладемо ось тут доріжку, щоб бачити картину повністю.
У нас уже звечоріло трішки, сонечко ховається потихеньку, і ми вийшли продовжити роботу свою. Ось так посадили рослиночки. Прикриваємо вже на день їх горщиками, просто зверху накриваємо, щоб вони не горіли, щоб гарно вкорінилися. Ці рослини сонцелюбиві, але, звичайно, під час такої спеки тридцятиградусної бажано їх захистити. Тим паче, що зараз у нас якась аномальна погода цього літа. Мама прийнялася вже за прибирання цієї зони. Доріжку будемо робити після того, як висадимо основну рослину, яка в нас очікує, бо не хочемо її просто-напросто забруднити потім при висадці. Ну, це я про доріжку маю на увазі. А рослина, про яку я говорю, ось наш суперкрасивий кипарисовик. Я, здається, вам його показувала, можливо, ні, чесно, вже не пам'ятаю. Купили ми його в Хмельницькому, в одному з садових центрів, які відвідуємо. Купили дуже давно. Ну і мається на увазі в цьому році ще десь навесні, мені здається, навіть не влітку. А вже в нас, нагадаю, майже вересень. Ось такий гарнесенький він, схожий на листки папороті. Він зараз в відрі, в горщику в відрі знаходиться з радіфармом, напувається трішки і далі будемо висаджувати і також підливати радіфармом. Плюс-мінус він в горщику в нас пережив все нормально, всю спеку, ми його постійно поливали. От, і називається цей кипарисовик teddy bear, ведмедик Тедді переводиться з англійської мови. Ось така цікава рослина. Бачили його раніше в деяких блогерів і е, ніколи не бачили його до цього моменту, до того, як ми його купили в продажі. Тому як тільки помітили, що вони з'явилися в нас, ну, в такому легкому доступі, відразу його купили. Ось такі справи. Ось таким нелегким чином відбувається прибирання тут. Трошки щось обрізаємо, трошки копаємо. Дещо будемо розсаджувати в горщики. У нас тут був такий міні-розсадничок наших деяких очітків і седумів. А дещо повернеться на цю ділянку просто в іншій формі, більш красивому вигляді. Будемо для наших цікавих таких сукулентів робити якісь гірки невеличкі. Але в основному тут буде все ж таки пологий такий е, у нас малюнок. Хочемо трішки привезти каменюк великих, такі як ми любимо, гранітні ось ці, але прям великі-великі. І також прикрасити ту діляночку де-не-де, тому що не вистачає нам тут таких форм. Ми звикли, щоб було камінням прикрашено, тому хочемо повторити нашу ідею і тут. Але сьогодні прагнемо саме висадити кипарисовик, тому зараз мама закінчує вже з підкопкою рослиночок і будемо займатися саме кипарисовиком. Доки тут займаємось прибиранням, роздивлялась, стояла нашу гімалайську сосну, яка вона красуня в цьому році, подивіться, дуже розпушилася. З кожним роком в неї все більше йде гілочок, і, звичайно, вона виглядає все чудовіше. Дуже гарні в неї хвоїнки, якщо це можна так назвати, вони такі, як моя долонь. Подивіться по розміру. Такі вже красиві гілочки. І колір неймовірний, і навіть в неї неймовірний стовбур. Подивіться, який він цікавий. Він такий сіро-зеленкуватий, блискучий. Оце стою, милуюся, зробила такий ліричний відступ. Роздумуємо, плануємо, що будемо з нею робити далі. Хочемо, напевно, трішки її ще обмежити, нижні гілки прибрати, але вже, звичайно, восени. Побачимо, як це буде. Нам здається, буде така кулька вже, немов хмаринка блакитно-зелена. Чудова рослина. І всі нюанси її вирощування того вартують. Насолоджуватись цією красою. Приступаємо нарешті до висадки нашого кипарисовика teddy bear. Будемо саджати його ось тут. До півона віддалено стараємося, барбариса ближче, тому що гілки в барбариса легше обрізати. Півондер ітовидний в нас, він росте таким широким, це зараз ми його вже постригли. І не хочеться його під час квітування сильно обмежувати, тому поки що робимо так. Далі буде видно, знаю, що ця рослинка також росте не сильно малою, цей кипарисовик. Але будемо його, якщо що, формувати. Він в висоту не дуже великий, а може пагони більш в ширину такі пускати довжелезні. Побачимо, як він у нас тут буде наростати, з якою швидкістю. І вже будемо від того відштовхуватися. Ось такий корінь в нього. Тут вже горщик був оплетений весь і повністю. Це ми розуміли, тому що коли поливали, бачили, горщик занадто маленький для такої рослини дорослої. Ми його вже коли купували, в нього такий стан був.
І от мама його так дуже стресу йому надає стресу, тому що коріння дуже переплутане, його треба хоч трошки розправити, щоб рослина могла приживатися. І в цьому будемо їй, звичайно, допомагати радіфармом, добривами. Будемо стежити за ним до кінця сезону дуже ретельно. Ну, ось таким чином розмістили, розвернули його у ямці. Додала мама пісочок до нашої землі садової. Вона чорнозем непоганий, рослини приживляються зазвичай добре хвойні. Осмокоту додала і зараз пролила водичку перший раз, буде підкопувати і далі проливати знову. Мені дуже подобається цей кипарисовик, він просто неймовірний, дуже цікавий своїми цими незвичними пагонами. У нас, як я розумію, саджанець такий дорослий досить, бачили меншенькі набагато, а от дорослий вже цікавіше виглядає. Я уявляю, як він тут буде таким великим вже кущем. Будемо його також декорувати камінням по плану. Ну, покажу, як ми придумали, як у мене стрельнуло в голову, що я хочу з того зробити цікаве. Ось у нас з'явився такий гарний камінець, як декор. Ми його давненько привезли, але він у нас лежав, і тут ми його притащили. Дуже важкий, проте дуже гарний. Там є така сходинка, можна на неї щось ставити, декорувати. Вирішили, що там буде йому якраз зручно. І зараз будемо стелити агротканину навколо нашого кипарисовика. Вирішили сьогодні доробити саме цю частину декорування. Буде агротканина е, колом іти. І задекоруємо мілкою крихтою коло навколо нього, так само, як ось на цій ділянці, щоб воно трішки перегукувалося і все між собою буде поєднуватись тоді. Зараз доробимо, можливо, завтра покажу результат, коли приступимо вже до наступної частини роботи, або сьогодні, якщо буде ще достатньо світло для цього. Ми повертаємося до роботи на нашій діляночці. Вчора ми закінчили декорування кипарисовика. Ось так виглядає все це наразі. Виклали камінцями йому таке коло пристовбурове. Дуже мені подобається ця ідея, саме правильної форми коло. І також засипали мілкою крихтою, яка в нас залишалася, проте її виявилося замало. Але нічого, ми будемо десь на днях у Хмельницькому, докупимо крихту сюди, нам потрібно ще за будинком додекорувати наші ділянки. Ось, тому зараз наразі це виглядає Все одно вже гарно, як на мене. І приблизно видно, як воно матиме вигляд такий кінцевий. Монахів я сюди купувала першочергово. Вони просто довгий час стояли не на своєму місці, чекали, поки ми створимо тут красу. І ось так вони навколо кипарисовика будуть сидіти та медитувати. Мені, якщо чесно, не вистачає от сюди якоїсь такої імітації е, озерця, не озерця, а, мабуть, піднятого такого, знаєте, е, піднятої чаші з водою. Щось таке хочеться сюди придумати, але поки не знайшла рішення цікавого. Десь буду дивитися декор, можливо, щось докупимо. Або у себе знайдемо. А зараз будемо приступати до роботи над доріжкою. У нас вечір на вулиці, дуже хороший такий вже стан погоди, не дуже спекотно, тому будемо приступати до знімання плитки з доріжки і будемо стелити тут агротканину під викладку площадки. Ось такі справи. Покажу вам, що з того всього вийде. Ну що ж, вийшла з вами поділитися результатами нашої вчорашньої роботи. Ми дуже непогано попрацювали, але не вистачило трішки часу доробити тут нашу площадочку з плитки. Ось таким чином ми вирішили зробити тут заходи до наших рослинок. Трішки ось так все ж таки зайняти територію, щоб не було багато лишньої землі. Може, попідсаджуємо десь ще молодила тут, поки рослинки не дуже великі, а далі будемо дивитися.
Ось, ще тут ми викладемо зараз плиточку, але я вже вам це буду показувати у наступному відео, тому що затягнулася наша перша частина. Багато роботи зроблено, сподіваюсь, було цікаво. І далі вже будемо думати про рослинки, які саджати ось там. Щось нам дуже хочеться, що, можливо, втулити десь на цій ділянці посеред прям площадки, але поки над цим думаємо. Тому на сьогодні закругляюся. Пишіть, як вам, можливо, у вас якісь будуть цікаві ідеї, щось напишете, і ми прочитаємо. Дякую за увагу. Не забувайте про підписки та вподобайки. А також не забувайте донатити на Зе Се У. Це зараз найголовніше. Усім гарного вечора та до нових зустрічей!